Йду з нової пошти, купила ось такі ящики на два кілограми. І зараз почну випікати печиво і пакувати.
Друзі, всім привітики! Дуже рада всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні перше грудня, перший день зими. Я зі своєю родиною вирішила долучитися до гарних справ. В принципі, ми це робимо завжди. Я думаю, що кожен з нас, свідомий українець, донатить, допомагає хто чим може. Я впевнена, що це кожен з нас це все робить. Також я випікаю печиво для З С У. І в цьому відео хочу з вами поділитися, що я вже напекла три тисячі штучки печива від початку війни. За цих практично два роки. Та це сьогодні якраз остання сотня, яку я допікаю, і буде три тисячі. Я сама від себе дивуюся, як я ще це не зупиняюся, але я собі пообіцяла, зупинюсь тільки тоді, коли закінчиться війна. Це тільки так. Це печиво я випікаю саме в госпіталь, поїде десь восьмого грудня.
Але давайте все по порядку від коробок, які я несла на початку відео.
А саме для чого вони? Це для подарункових боксів на Миколая, які поїдуть ці бокси на передову. Ініціатива була моєї сусідки Алли, вона волонтер, а вона придумала таку ідею, що на Миколая можна передати на передову такі бокси, в які ти можеш скласти всі любі потреби. Вона мені скинула список, і ти з того списку вибираєш, що ти положиш в ті коробки. Я на новій пошті купила коробки для ваги двох кілограм. І зараз вам буду показувати, що я буду туди поміщати. До речі, я купила чотири штучки коробок, так як від кожного члена родини. Нас четверо, від кожного буде подаруночок на Миколая для З С У.
Так, я вже печиво напекла, тож пакую. І в останню хвилину, до речі, вирішила в подарункові бокси також положити імбирне печиво. Я планувала купувати, але щось вирішила все-таки, думаю, хай буде моє домашнє імбирне печиво.
Набір печива складається шапочка, кофтинка, чоловічок, хатинка та сердечко з надписом «Дякую З С У». Таких наборчики чотири штучки і далі вже пакування самих боксів. Як говориться, на завершення пакування печива невеличкі бантики. Все як має бути.
Маріна ось малюнки намалювала ще.
Так, і ящики пакуємо. Просила моя знайома Алла, щоб обов'язково було все підписане, тож буду писати список, а потім а, роздрукую і в ящички положу. Так, малюнок один, два. Маріна геть підписала. Я нічого не буду до малюнку додавати, дописувати. Це все вона сама придумала, сама вирішила. Малюнок, печиво, малюнок. Так і пишемо все. Моє серце б'ється в ритмі З С У. Нічого не говорила їй, не радила, що робити. Сама, сам-, серце так гарно намалювала. Україна — це ти. Марина Возна під... Боже, я не можу. Такий малюночок. Так, далі. Так, це пакет тут з окопними свічками. Взяла в Іринки Юрійчук. Вона їх так гарно, якось правильно все це робить. Я не знаю, щоб це було вірно. Жодного разу не робила їх. І я в, в неї їх попросила, ці свічки. З важкого почнемо. Піна для бриття. Ось така. Знаю, чи вісімдесят, чи дев'яносто. Ну, коротше, суму я не буду називати, це якось не те саме, але не з дешевих. Теж брала. Так. Зубна паста з щіткою. Набір такий з зубною щіткою. Він мені дуже сподобався, я взяла. Взяла чаї, я такий на роботу собі купила, а додому забулась купити. А м'ята. Дуже класний чай, я його хочу, до речі, батькам не буду купляти, бо в них трави, я, до речі, хочу взяти в батьків, бо я щось, боже, з роками якісь, на якісь трави тягнуть, чаї з м'ятою, карпатські, це, це вже. Устілки. Я татові такий взяла, такі взяла. Знову ж, те, що ти хочеш собі взяти, ну, те, що ти собі купила, або своїм близьким, то бери і на допомогу. Ось такі устілки. Маріночка, я знімаю. Ось такі устілки. Вони тут бавовняні, і тут від-, вони відрізня-, відрізаються для під розмір. Дуже класно. Мені порадили їх взяти. І татові такі взяла.
Так, ідемо далі. Казали, що потрібен цей сушкар. Я знайшла його. Теж взяла сушкар. А, вушні палички. А потім бритви, але я так по дві штучки. Ліки обов'язково. Смоктульки Доктор Мом. Кожного по чотири такі штучки. Доктор Мом. І все. Потім спазмо обезболююче кожному. Вітамінки С. Я, до речі, теж такі п'ю. Такі ж самі. Тайлон Хот. В аптеці порадили, сказали хороший чай. По два пакетика. Так, і печиво. Все так компактненько, щоб де закриватися, таке печиво впритик. Показую вам вміст коробок поближче. І списочки поробила. Зараз не буду клеїти, просто скотчем закріплю і все. І бантики пороблю. Наприкінець вирішила ще такими стрічками прикрасити. Я думаю, я навіть не знала, що в мене вони є. Просто заглянула в коробочку зі стрічками, і там якраз вони були. Я думаю, що гарно вийшло. Простенько все.
Ну, все, я все зібрала, все вам показала, всі деталі. Долучайтесь до гарних справ. Можна з Миколайчиком привітати, можна з Новим роком. Всі, хто як бажає, в кого як по, по бюджету виходить, в кого як по бажанню виходить. Будьте активними на моєму каналі. Коментуйте, ставте лайки, буду дуже вдячна. Найскоріше нам всім перемоги. Бережіть себе і вірте в перемогу, саме головне.